11 в Україні. Час новин. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. 156 дронів Росія вночі запустила по Україні. Близько 110 з них – це шахеди. Протиповітряна оборона збила або заглушила 135 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та центрі країни. Зафіксовані влучання 16 ударних дронів на 11 локаціях, а також падіння уламків збитих безпілотників у двох місцях. Російські війська вранці завдали чергових ударів по об'єктах залізничної інфраструктури України. Через пошкодження Укрзалізниця змушена оперативно відновлювати окремі ділянки колій та організовувати автобусні трансфери для пасажирів. Поїзди курсують із затримками. Для людей, які очікують на свої рейси, зали очікування на вокзалах зробили безкоштовними. Також Укрзалізниця запровадила додаткові сповіщення для пасажирів щодо прогнозів затримок, автобусних рейсів та міжнародних стикувань. Частина поїздів продовжує рухатися об'їзними маршрутами, тож затримки можливі і надалі. Окупанти гатили і по Київщині. Унаслідок ударів у Вишгородському районі пошкоджені два приватні будинки та господарчі споруди. Розбиті вікна, понівечені фасади, зруйновані покрівлі, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Ворог вночі вчергове атакував ударними безпілотниками Одещину. Унаслідок обстрілів двоє людей постраждало. Пошкоджені об'єкти енергетики та адміністративна будівля. Один приватний будинок зруйновано, щонайменше 5 понівечено. Через атаку знеструмлено кілька населених пунктів області та один із мікрорайонів Одеси. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. На Покровському напрямку одна з найважчих ситуацій. 46 разів атакував противник у районах 12 населених пунктах. Це дані Генштабу Збройних сил України. Утім, через холодну погоду окупанти дещо сповільнили свій наступ. Про це в нашому ефірі розповів офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України Андрій Отченаш. Зараз бійці збирають гроші на дрони-перехоплювачі, аби знищувати ворожі дрони, що летять на позиції Збройних сил України і на домівки мирних людей. Просимо вас допомогти з цим збором. QR-код і номер картки на ваших екранах. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Наші підрозділи ППО досить активно працюють і майже щоденно знищують якісь розвідувальні крила противника. Це збір, він потрібен не тільки нам, як військовослужбовцям, а дійсно і цивільному населенню, через те, що наше завдання – це знищувати ворожі цілі, а завдання надійного тилу – це забезпечувати нас можливістю знищувати ворожі цілі. Тому дуже дякую кожному, хто буде долучатися до цього збору. Це надзвичайно цінно для нас.
Партизани руху АТЕШ підпалили вишку зв'язку ППО в Московській області. Агенти провели успішну диверсію і завдали удару по елементу системи протиповітряної оборони 5-ї дивізії ППО у складі зенітних ракетних військ РФ. Ця вежа була точкою комунікації та управління підрозділу російської армії. Вона забезпечувала захищений радіорелейний зв'язок для оперативного обміну інформацією та наказами між командуванням і підпорядкованими підрозділами протиповітряної оборони противника. Дніпро – один з основних медичних хабів України для поранених. Реабілітаційні центри без перерв та вихідних приймають військових. Як бійців повертають до повноцінного життя, описуватимуть у медичних посібниках, переконані фахівці. Та не всі військові планують з лікарняних стіл повертатися додому. Далі історія Миколи, який хоче якомога швидше завершити курс, щоб знову допомагати побратимам на фронті.
Боєць Микола старанно виконує вправу під наглядом лікаря-терапевта, адже на нього чекають побратими.
Та як лишити хлопців? Хлопці в отпуск навіть не можуть поїхати. Нема ким міняти.
Мобілізували чоловіка 2024-го. Спершу на Луганщині був вогнеметником, згодом перейшов у підрозділ БПЛА, торік у жовтні зазнав поранення. З побратимами виходили з позицій і натрапили на ДРГ. Зачепило всіх.
Побратим один сквозне збоку отримав, а другий отримав через рот теж сквозне. Евакуація 18 кілометрів, хлопці на собі тягнуть. Знайшли електронну тачку, допомагала. І так і виходили.
Ворожа куля влучила Миколі в груди. 8 годин українські захисники добиралися до найближчого стабпункту. Потому були численні операції й реабілітація.
Ну і більше вже ж руху. По-перше, не міг там руки нормально піднести. Зараз набагато вже ліпше.
Болі, можливо, зменшились.
Да, болі зменшили, це само собою.
З лікарем армієць працює вже 2 тижні.
У Миколи 2 години такої фізичної активності на день. Ми робимо силові тренування для верхніх кінцівок, також робимо вправи на мобільність грудної клітки, робимо мобілізацію м'яких тканин, тому що, знову ж таки, через рубці у нього обмежена екскурсія грудної клітки, йому важко піднімати руки. І, тобто і мануально, і фізично працюємо.
У пацієнта має повністю відновитися рухливість кінцівок, розповідає фахівчиня, та головне – бажання бійця, а він наполегливо працює. Прагне якнайшвидше повернутися до товаришів, а вже після перемоги – до родини.
Чекає і жінка, і мама.
Брат молодший теж воює 21 рік, сам пішов добровольцем.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Велика Британія розробляє для України нову балістичну ракету під назвою «Nightfall». Дальність польоту снаряда сягатиме понад 500 кілометрів, повідомляє агентство Reuters та видання The Sun. Проект анонсував міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Наразі британський уряд оголосив конкурс для оборонних компаній на швидку розробку цієї зброї. Ракети запускатимуть з мобільних установок. Вони зможуть нести боєголовку вагою 200 кілограмів. За технічними вимогами комплекс має бути готовий до стрільби за 15 хвилин після зупинки, а екіпаж покинути позицію за 5 хвилин після пуску. Така дальність дозволить українським силам вражати цілі навіть у Москві. Лондон уже виділив 9 мільйонів фунтів на перші три прототипи для випробувань. Очікується, що після сертифікації виробництво зможе випускати щонайменше 10 таких ракет щомісяця. Криваве протистояння в Ірані. Кількість загиблих за 2 тижні заворушень перевищила 500 людей. Про це повідомляє агенція Reuters. Правозахисники підтвердили смерть 490 цивільних активістів та 48 силовиків. Ситуація в країні залишається вкрай напруженою. Під арештом уже понад 10 тисяч людей. Точний масштаб жертв встановити складно, оскільки влада майже повністю вимкнула інтернет та мобільний зв'язок в Україні. Мільйони іранців на вулицях міст вимагають негайної відставки уряду. Протестувальників уже підтримав Дональд Трамп. Американський президент попередив Тегеран. США готові втрутитися, якщо розстріли демонстрантів не припиняться. Натомість іранська влада застерігає Вашингтон та Ізраїль від самовільних дій і називає масові акції, цитую, терористичною діяльністю, керованою з-за кордону. Найшвидші та найвищі гірки у світі. Саудівська Аравія офіційно відкрила тематичний парк Six Flags Qiddiya City. Проект вартістю мільярд доларів став частиною глобальної стратегії королівства щодо відмови від нафтової залежності. Розважальний комплекс розташований поблизу Ер-Ріяда, просто посеред пустелі. Головний магніт для туристів – атракціон «Політ сокола». Це американські гірки заввишки 60-поверховий будинок, де швидкість сягає рекордних 250 кілометрів за годину. Попри вартість квитка у майже $90 та годинні черги, парк уже став надпопулярним. Відкриття Кідії – це перший етап грандіозного мегапроекту, який згодом міститиме трасу Формули-1 та футбольний стадіон. Влада країни очікує, що лише цьогоріч парк принесе бюджету майже 700 мільйонів доларів і створить тисячі робочих місць. Запуск об'єкта кілька разів відкладали через падіння доходів від нафти. Проте зараз Ер-Ріяд робить ставку на туризм як на головний двигун майбутньої економіки.
Ворота до замку Снігової королеви на Прикарпатті вкрився кригою Манявський водоспад. Його висота сягає 20 метрів, і він один із найбільших в Україні. У мережі показали закутий у лід водограй. На оприлюднених кадрах видно великі крижані брили, які нависають на кам'яних скелях. Лише невеличкий струмочок води протікає між ними. Туристи охоче фотографуються біля, без перебільшення, казкового дива природи. Я завершую цей випуск новин. Я на сьогодні прощаюся з вами, а марафон триває безперервно і його продовжить Ірина Баглай.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.